Починається ця частина з того, на чому закінчилася минула. У вісімдесят третьому році дістають якусь труну, на якій написано Діо. Гадаючи, що там скарби, дурачки намагалися відкрити його якомога швидше, що привело до повного зникнення екіпажу. У вісімдесят сьомому році нас знайомлять з Джотаро Куджо, онуком Джозефа, який побив якихось тіпів та загримів у тюрягу. Але прикол у тому, що мусора просять Холлі, його мати, щоб вона забрала свого синочка, бо щось він якийсь дивний, бо відмовляється виходити.
Джотаро!
Замовкни! Як же ти дістала, паскудо!
Аргументує він це тим, що у ньому сидить злий дух, який неначе як контролює його. Йому, звичайно, ніхто не вірить, але після ефектної демонстрації
Джотаро!
Холлі розуміє, що треба кликати старого, тому на місце подій прибуває Джозеф
Залоскочу!
Чого витріщилися?
зі своїм другом Абдулом. Прийшовши до онука, дід каже: "Виходь", а той каже: Після такого лютого зрозу Джотаро ще й відірвав діду пальця з його протеза.
Зникни.
Джозеф підключає до справи Абдула, який викликав свого духа на ім'я Magician's Red.